Друзі, вітаю! Компанія «AutoFocus». Маємо нове надходження. Це ось такий Mitsubishi Outlander 2013 рік. Автівочка в дуже чудовому стані, лінзована оптика, 2,3 дизель на автоматичній коробці передач, звичайний гідротрансформатор. Повний привід, має два косметичних підкраси, є парктроніки позаду, фаркоп, електропривід багажника. Автомобіль у нас семимісний, є безключовий доступ. По салончику ось такий шикарний стан. Повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням, електроприводи сидінь, є також утримання в смузі, датчики проти зіткнення, пробігу 238 тисяч кілометрів, пробіг рідний перевірений, є адаптивний круїз-контроль, датчики світла та дощу, ось така акустика, клімат-контроль. Також автомобіль на повному приводі, є підігріви передніх сидінь, позаду дуже просторий салончик та третій ряд сидінь в багажнику. Дуже вмісткий сімейний автомобіль. Чекає вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Готові до будь-яких перевірок на будь-якому СТО. Ціна на нього 15 тисяч 500 доларів або 3100 доларів першого внеску в кредит чи лізинг. Тому чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв.